Минає старий рік, надходить рік новий. По Божій милості ми ще живі із вами. До цього місця Бог нас всіх зберіг. Його любов не передать віршами. Пригадую увесь прожитий рік. Якщо відверто кажучи насправді, до болю в серці був цей рік важкий. Війна, випробування, сльози, болі, втрати. Але в оцій нелегкій боротьбі Бог поруч був із нами повсякчасно. На півдорозі з нас нікого не лишив. Все необхідне подавав нам завжди вчасно. Велика Боже Твоя милість є над нами. Від щирої душі я дякую, мій Бог, що Ти свої благословіння посилав нам, за небо мирне, за Твою підтримку в час тривог. Ще мить, і новий рік ми будемо зустрічати. Що принесе він, знає тільки Бог. Все майбуття я довіряю в Його руки. Хай буде Твоя воля, мій Господь. Амінь.